Добрий день, посилочка з населеного пункту Підволочиськ чи Підволочиськ. Вибачайте за наголос, я не знаю цього моменту. Е, сама суть питання: людина попросила відеозвіт, і якраз ідеальна штука, щоб показати помилку посилки. Дивіться, е, упаковка. Не забудьте один раз скотчем по периметру мотнуть також, бачите? Тобто, в принципі, при гарному бажанні і безсовісності людей трошечки взяти собі не так то й важко. Зараз розкриваємо, дивимося матеріал. А тут у нас що? А тут у нас іще одна замутка. Ми отримуємо зни- зверху латунь. Знизу, я так розумію, у нас якось воно поділено. Я думаю, що більш-менш розумно, однозначно воно розумно поділено. Дивіться, перегорожено, все зроблено. В принципі, латунька у нас на сьогоднішній день сто вісімдесят гривень кілограм, мідь на сьогоднішній день двісті сімдесят п'ять, але мідь іде загальна, тобто усереднена ціна, випалена, не випалена, вся йде в одну ціну. Я зараз не буду переважувати, тому що займе зараз півхвилини відео, а суть питання, нічого воно нам не зміне. Вагу ми обов'язково повідомимо власнику посилочки. Ну, в цій посилочці в нас алюмінька. І, як завжди, щось, щось маленьке, значить щось цікавеньке. О, прикольний матеріал. Бачите, людина його виділила. Цей матеріал називається ЦАМ. Цинк, алюміній, мідь, трошки магнію. Отакий от матеріал на сьогоднішній день п'ятдесят гривень кілограм. Раніше він коштував дешевше алюмінія. А ще я пам'ятаю часи, як його пита- хотіли навіть викидати в залізо, тому що його окремо не приймали. Його навіть в залізо не хотіли приймати, просто приходилось викидати і ховати. А на сьогоднішній день цей матеріал коштує вроді як нормальних грошей. Саме головне, що ми маємо, це записочка. Записочка зроблена ідеально, всі матеріали розписані, номер карти і номер телефону. В принципі, більш нічого і не потрібно. По видам алюмінія, оцей ось кутик — це профільний алюміній. Електротехнічного алюмінію немає в даній посилочці. І ще одна штучка — це, попробуємо достати, не достанемо, алюмінієві радіатори. Алюмінієві радіатори, вони йдуть в пів ваги або в пів ціни алюмінія, значення немає, як хочете, так і рахуйте. От і посилочка. Я вважаю, що це ідеально сформована посилка. Гарна, якісна, матеріали зроблені чітко. Якщо у вас є подібні матеріали, залюбки купимо їх у вас, пакуйте, присилайте, чекаємо ваших посилочок.